Пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я обіцяла, що хвилюватись не буду, хвилювання будуть тільки позитивні. І почну, власне, з того, що офіційно маю вже честь оголосити про відкриття виставки Народного художнього колективу «Колорит» Центру дитячої та юнацької творчості «Творчі грані». Чому творчі грані? Тому що кожен з них – це та неповторна особиста грань кожного, а разом ми створили творчі грані. Аплодисменти. Ну, і, звичайно, виставка не може відбутися без художників, а оскільки колективу п'ятнадцять років відбулося, то саме основне для художника це що? Це створити виставку, показати, до чого, власне, ми доросли. Вирішили, зробили, відкрили. Сподіваємось на ваші відгуки, пропозиції, критику. Бо що для художника є критика, значить є до чого нам рости. Ну, я сьогодні маю честь представити кожного з них особисто. Почну з наймолодшого нашого художника, <laughs> художниці. Це наша Яна. Е, я ж кажу, душа колективу, людина з неймовірним рівнем фантазії, творчості, такий вибух. Людина, з якою радяться всі дорослі, це кажу відверто, <laughs> до думки її прислухаються. Дитина, якій кажеш слово і чуєш тисячу ідей, і з цієї тисячі ідей тобі хочеться, ну, не упустити всі, але все ж таки знайти оту саму-саму кращу. Яна чудово пише аквареллю, але останні роки сталося таке неймовірне дійство, вона створює серію неповторних робіт. Сьогодні вам представили серію «Сонячне Поділля». Це в лінійному малюнку, в стилізованій формі дитина передає красу нашого Подільського краю, нашого міста. Ну і акварельний живопис. Яна е, постійний учасник, я не знаю, це, до речі, логотип, який теж створила Яна для нашого колективу. Всіх конкурсів, які тільки є, міського, всеукраїнського, міжнародного рівня. Нам приємно, що в цьому році ми спробували на міжнародному рівні малюнок, який пішов до Франції, ми там посіли друге місце. То як дитина не хоче бачити війну. Ну, що вона тільки не робить, я не знаю, напевно, робить все. Від декоративно-прикладного до, до, до живописних манер абсолютно різних. Олійний живопис, акварельний, графіка, все. Хочеться побажати, бо в неї зараз той період в житті, коли вона ще визначається і шукає. Вона балансує, чи я буду архітектором, чи дизайнером, щоб їй вдалося і все, що вона задумала, здійснилося. Це наша Яна.
Наступний, про кого буде йти мова, це наша Танюша. Е, наш е, такий молодий талант, який е, проявив себе в багатьох абсолютно жанрах. Прийшов ще маленькою дитину, ще подивилася, думала, що тут відбувається в цьому колективі, так? Але виросла до того, що коли прийшов час визначатися професійно, прийшов, прийшла до мене мама, Танюшка, що будемо робити далі? Ну, кажу, з її скрупульозністю, напевно, все ж таки йти на реставрацію. Ну, про її фах як реставратора мають право говорити тільки її викладачі. В нашому колективі Таня себе пробує, робить абсолютно різні е, жанри, і види, і, і підвиди, але в цьому <laughs> році з нею ми представили такий, знаєте, застиглий момент пісочної анімації, тому що оскільки це вже п'ять років тому з'явився цей жанр в колективі, опановували дуже багато дітей, багато працюють у цьому жанрі, а для, для Тані він є таким коньком, який відображає її настрій і характер. І розпочали серію портретів видатних жінок, які чому застигли? Тому що ми сфотографували портрет, який Танюша малює піском. Вони в першому залі для вас сьогодні представлені. І так, також вона представила копію одного з видатних голландців, малих голландців. Так, знову ж таки кажу, на ваш розсуд. Нам подобається. Ми задоволені, що в нашому колективі така людина є, виросла і майбутній фахівець. Оце ж наша <laughs> Танюша. Далі переходимо до хлопців, до е, мужньої частини колективу. Влад з'явився не так давно в колективі, роки три тому. Пробував і живопис, і графіку, все, але якось так сталося, не знаю, як сталося. Почалося з простих випалюваних невеличких картин. І саме жанр пірографії захватив його найбільше, і він презентує сьогодні дві, але потужних своїх роботи. Одна з перших, і одна, яка завершилась буквально <laughs> останніми ночами до виставки. Він завжди, крім того, що випалює, така частина роботи, як об'ємні роботи з паперу і картону, коли треба клеїти такі деталі, щоб ніхто, певно, і нерви не вистачило, його, <laughs> його хватає до кінця. І будь-яку справу, яку, в принципі, хочете доручити, поручити, він завжди виконує і завжди нам допоможе. І він став частиною нашої експозиції у жанрі пірографія, так? Прошу вітати плескіною Влада. Майбутній архітектор ландшафтного дизайну, так? Правильно кажу, так? Наступний наш метр, не побоюсь цього слова, наш Юра. Раз не буду, ну, його тут немає, тому що він, ну, трошечки не на території України, він на Сполучених Штатах Америки. Дуже приємно, що він відкликнувся на нашу е, пропозицію. Роботи прилетіли звідти, через океан. Вони в другому залі, це Те, що робить Юра, це треба просто дивитися і отримати відчуття. Він від перших днів існування в колективі, така душа, він у нас романтик, він у нас лірик, він у нас такий і музичний, і креативний, все, все разом. Бувало, що годину дитина щось говорить, за п'ятнадцять хвилин створює шедевр. Ну, це от Юра. Він продовжує свою неперевершену манеру акварельного живопису, найскладнішого, який є. Він постійно себе шукає, пробує різні матеріали і все. Там йому не так-то просто і легко, тому що немає ані часу, ані такої змоги мати матеріали, але він постійно пише, постійно експериментує в олійному живописі, акриловий живопис, акварельний живопис. Частину робіт ви їх можете побачити в залі, вони тут. Ми дуже раді, що Юра був в нашому колективі і є. І, до речі, він просив всіх якомога більше сфотографуватися на фоні картин і відправити йому. Так. Отож, Юра Каравець. Не знаю, прийшли батьки, я не бачу, обіцяли, що будуть, ну, передамо вітання Юрію особисто. Я зазначила Ярослава, хоч не бачу, є чи нема, це один з друзів е, і колег, уже теперішніх колег, людина, яка займається вже власною справою. Чому я зазначила Ярослава? Тому що його ніжними, добрими руками зроблена частина рами. Ви знаєте, що художник, який не може піти столяра, то біда, так? А в нашому <laughs> колективі є Ярослав, наш випускник, чудова людина, молодий талановитий дизайнер, ландшафтний дизайнер, взагалі <laughs> дизайнер чудовий, і гарний хлопець, і кажу, ми йому вдячні за те, що він у нас є і такий подарунок нам зробив. Це Ярослав. Ну і наступний приїхав із столиці вже на сьогоднішній день. Приємно бачити всю родину майже в повному складі. Це Новак Микола. Людина, яка зараз здобуває фах архітектора містобудування. Правильно кажу, так? Ну, може не так, то ім'я вибрати потім. Дуже приємно і сподіваюся, що Україна отримає висококваліфікованого такого фахівця, тому що Коля з перших днів, ну, коли з'явився в колективі, років сім, так? Шість, сім, ну маленьким був. Е, творив зразу, як, не знаю, як Бог, да? <laughs> Тому дитинстві. Йому характерна, як Юрій, акварельний живопис для Колі, дуже легко і, і спокійно, і чудово манера в олійному живописі. Коли я показувала своїм колегам роботи, які зараз у фоє представлені, Колі, створені на нові імена, е, викладачі живопису університету казали, дитина не може так писати в такі роки. Ну, не може. Я кажу, ну, може. Пише. Зараз в нього інші справи, інший ритм життя, на творчість немає часу, але я знаю, що все, все одно воно в ньому є, він до неї завжди буде повертатися, тому що так, як пише Коля, так пише тільки Коля і відчуває тільки Коля. Він чудовий графік, тому що е, і туш, і пастель, і олівець, в принципі, ну, для нього немає нічого неможливого. І дуже приємно, що в свій час батьки зглянулись на його талант, да, і повірили. Включаючи бабусю, дідуся, я пам'ятаю, як ми з дідусем ходили і купляли перший набор молодого художника, включаючи мольберт. Це все разом створило молоду талановиту особу, яка сьогодні теж на вашій виставці.
Повертаємось до дівчат. Анастасія Матковська, людина, яка теж, як і Влад, практично з'явилася не так давно в колективі, і така людина, яка ніколи, ну, в принципі, ти її не зрівняєш ніколи ні з ким, тому що нам до цих пір складно і цікаво з нею працювати. <laughs> Тому що ми зустрілися з гіперреалістом і перфекціоналістом в одному флаконі. Е, так пояснити, поки не намалюється кожна лінія під углом сорок п'ять градусів, ніхто нікуди не йде. І це буквально рівень зосередженості і промальовування кожної лінії він досягає не знаю якого рівня. Це дуже важко, але дуже приємно, що в роботі з Анастасією ми дійшли до того, що вона нарешті повірила, що вона талановита. Вона талановита, да, і в неї є фантазія. Е, сьогодні присутні, окрім її гіперреалістичних графічних робіт, одна з початок одної серії таких креативних робіт теж про наше місто, виконаних кульковою ручкою, звичайною кульковою ручкою. Але повірте, одна робота малюється місяць. <laughs> І це без перебільшень, так. По-іншому побачити наше місто, репрезентувати його по-іншому. Да, ще одну серію ми поки що від вас сховали, ми сподіваємося, що у нас вийде надрукувати їх у вигляді листівок про наше місто. Чудово працює і в жанрі пісочної анімації, графіки, з живопису ми якось ще не дожили. Ну, думаю, що ми доживемо і покажемо. Отож, рада вітати. Це наш виступ з Олегом Васильовичем у місті Хмельницькому на Таланті Фест, так? Де Танюша і Настя, які сьогодні почали так, наш захід, виступали в пісочній анімації. Такі у нас талановиті дівчата. Чому вони працюють вдвох? Ще такий маленький секрет. Одна лівша, <laughs> а друга правша. А разом вони чудовий колектив. Далі е, Світлана Понорчук, приємно, коло мене стоїть. Е, ну, подвійно приємно, бо це вже колега. Е, така у нас вийшла спадковість від вихованки до педагога. І все вложено, в принципі, робота всіх абсолютно, моїх колег, рідних, близьких. Е, Світлана, коли прийшла, вона десь півроку сиділа, мовчала і не розуміла, що відбувається навколо неї взагалі. І, чесно кажучи, я навіть уявлення не мала, що ця дитина буде малювати і взагалі вибере це за свій фах. Але коли постав вибір, вона визначилась, пішла навчатись, ще раз кажу, вона почала з нуля. Якщо ще хтось щось там вмів, то Світлана почала з абсолютного так от початку. І то, як вона вималювалась, так як вона пише, ви сьогодні можете побачити серію портретів і натюрмортів в олійному живописі в її улюбленій манері імпасто, да, пастозний живопис, яка теж характерна в нашому колі. <laughs> Приємно, що вона розвивається, а це, в принципі, досягнення її особисто, тому що вона працює щодня, Незважаючи на те, що вона надзвичайно завантажена, вона ніколи не має спокою, в неї завжди куча роботи, вона дуже відповідальна людина, вона постійно пише, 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 і результат цього, що в неї виробила своя манера, вона не боїться цього, і вона навіть на замовлення працює вже давно. Мені дуже приємно, що в цьому році, закінчивши з відзнакою наш національний університет, вона стала вчителем образотворчого мистецтва у третій школі і керівником гуртка в стінах нашого улюбленого центру дитячої та юнацької творчості. Конорчук Світлана. Ну, останній теж, на жаль, тут нема, бо теж на території України Вік, Віктор Шкапоєдов, да, рідний брат нашого Геннадія Геннадійовича, без якого неможливо нічого у цій виставці. Це людина, талановитий графік, але як баз, ну, більшість лівшів, дуже треба довго переконувати, що ти є талановитий. Переконала, він три роки був членом нашого колективу. Теж чудово працює в пісочній анімації і, я кажу, самоучка, дар від Бога, тому що ніде не навчався до того, крім нас, створює гіперреалістичні портрети. Більшість колективу дівчат можуть похвалитися з тим, що в них є портрет, який намалював Вітя. Автор приїде п'ятнадцятого числа, поки що, поки що його немає тут. Е, приємно, що такі талановиті люди є, що вони були, є і продовжують залишатися членами нашого колективу, складовою колективу. Бо тільки загальна наша от робота, робота всіх, батьків, колег, рідних, близьких і оцих молодих талантів створила те, що ви сьогодні бачите. А колектив у нас от, колись були всі маленькі, <laughs> тепер всі дорослі, дружні, творчі. І нам дуже приємно, старшим особливо, що сьогодні присутня молода поросль наша, молоді, ну, художники такі геть маленькі, наша середня група. Вони сьогодні теж мають відповідальну місію наприкінці свята, ми обов'язково їх побачимо. Сподіваємось, що росте достойна заміна метром. І я дуже вдячна всім, без винятку, тому що сьогоднішнє дійство було б неможливо без вас, без вашої допомоги, без ваших творчих виступів, без вашої підтримки. Дякую вам всім і ну, приємного перегляду.
Кольори та їх відтінки цікавили людство з давніх часів. Коли хтось з прадавніх вперше побачив світло, сонце, веселку на небесній блакиті чи море. І тепер ми мандруємо, щоб помилуватися кольорами в ліс, у гори або на море, океани, в надії відпочити чи попрацювати на природі, яка має безліч їх модуляцій. Хтось бачить їх у себе під вікном, хтось створює прекрасні будинки, товари для людей, пише чудові картини чи вірші, або йде до музеїв та літературних об'єднань, чи до концертних залів, тільки щоб відчути і побачити кольори, які чи закуті в дорогі багети, чи одягнені в слово, музику і, зрозуміла річ, насолодитися їх чаруючою красою. Колір привертав увагу і вчених філософів, і поетів, і художників.
Найбільш глибоке пояснення у суті колориту у дев'ятнадцятому столітті дав Гегель, котрий мав на увазі класичний живопис. Магія колориту, за його словами, заключається у використанні всіх кольорів таким чином, щоб знайшлась незалежна від об'єкта гра відтінків, яка складає вершину колориту, відбитки рефлексів, що переливаються в інші відбитки і носять настільки